Соцмережі – мега актуальна тема. Ми всі живемо в інтернет-просторі, і про будь-яку людину можна знайти інформацію ще до зустрічі з нею. Думаю, кожен з вас колись шукав інфо в інтернеті про знайомого, друга, а можливо й коханого. Для нас це норма. Так чому ж роботодавцю не робити те саме, розглядаючи потенційного кандидата? Що саме роботодавець може побачити в ваших профілях в соцмережах? Точно це тексти, які ви пишете, фотографії, які виставляєте. Тому я б радила звертати увагу на те, як ви ведете свої соцсторінки в соцмережах. Спробуйте подивитися на свою сторінку очима незнайомої людини. Що вона про вас дізнається? Можливо, яка саме ви людина, що для вас важливо в житті, чим ви захоплюєтесь, чи ви сімейна людина, можливо, релігійна сторона або політичне вподобання та багато іншого. Тобто скласти деяке уявлення про вас можна тільки на базі вашої соцмережі. І повірте, професійний рекрутер це зробить обов'язково. Тому раджу продумати, чим саме ви готові ділитись з потенційним роботодавцем в рамках своєї соцмережі, який образ себе ви хочете представити світу. А якщо ви вважаєте, що це суто ваш особистий простір і ніхто не має права судити про вас по фоткам в Фейсбуці, це ваше право. Моя мета – звернути вашу увагу на стандартні дії рекрутера та попередити про наслідки.